Красота! Усім великий привіт! Ну, а у нас, як завжди, вихідний, і ми поїхали кудись побродить, щось подивитися, познімати і вам показати.
Ну, я так розумію, ми десь на базарі. Здоровенна така, да? А скільки вона стоїть?
п'ять дев'яносто дев'ять?
Да, там, ну, десять євро. Ну, красота.
Таке здорове.
Угу.
Ти бачиш?
<laughs> Клас, да? Красива яка. І, і ежевика воно.
Красиво. десять евро.
І смородина, і черешня даже. Де вони черешню беруть? <laughs> Зимою?
Саш.
Ну, голубика, то понятно. Ну, все, що хочеш. Все, що хочеш.
Ти бачив?
Сливи якісь, виноград.
Да, прикол, можно закупить, да?
Да, помила я б купила.
Замедленная съемка.
Квіти, квіточки.
У мене це.
М, Красота.
Ой, класс.
Пахуче?
Да.
Угу.
Ай, такі сладенькі.
Куча тюльпанів. Ну, вісімдесят дев'ять, дев'ять євро букетик. М-м. Собака. Не жива, звичайно. Просто сирна лавка. Сири. Такі огромні, огромні головки. М. Отакі головки сиру нарізана. І вже можна взяти і попробувати.
Попробуй його, він вкусний.
Вкусний? Попробуємо.
Він з приправкою, то есть вообще бомба.
Да. Да, дуже вкусний. Так зразу можна скуштувати і купити собі сира. Угу, вкусний. З приправою сир вкусний. А ми ще їмо такі вафлі. Тут дві вафлі, вони аж теплі ще, свіжо приготовлені. І типа змазані такою згущенкою. Дуже смачно. Ось ціна горіха. Не знаю, скільки там взагалі горіхів. п'ять євро. М.
Шовковиця сушена якась дегідрована, походу.
Шовковиця, прикольно.
Да.
Так ще ота біла.
Біленька, да.
Просто яка вона солодка, вона і так сладка.
Да, да. А висушена це вообще. Прикольно.
Куча-куча всього. Цвіточний базар, різні цибулинки, різні корінчики. Чого хочеш. І навіть спаржі коріння. Хочете біла спаржа, хочете зелена. Така красива вулиця, дуже багато людей, людно. Тут не їде, не їздить транспорт. Ой, дерев'яні ложки. Боже, як я це люблю. Як я це люблю. Все, нам треба іти дивитися. Це таймер.
Угу.
Угу. Клас, коровка.
Ага. Що, що, коровка?
Да, кому що, мені коровка. <laughs> Ну, то вже все. Лопатки. Ну, такі жорсткі. Жорсткі. Ой, скільки тут формочок. Скільки там формочок. Мама дорогая! Hello. Мне все это надо.
Форми для випікання хліба. Для розстойки хліба. Клас.
Десь я бачила, бачила, тільки треба знайти тепер, де бачила.
Е...
Щас я соображаю.
Ой, тут скільки у нас садок. А, мама дорогая. Блин, я вообще первый раз в жизни в таком магазине. Да, маме надо коврик э, для, ну, в общем, в общем, в общем, різні палетки, різні форми, різні такі форми, качалки, які хоч, противні. Вау, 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 вау. Ой, які вони важкі. Так раза в три важчі, ніж у мене вдома. Трошки легше. М. М-м-м. Як тут багато всього. Це алюмінієві легенькі. Також легенькі. Ну, їх стільки тут багато. Нічого собі. <clears throat> Навіть форми є вже повністю для цифри. Так, ну мені треба знайти. Ой, мені треба знайти силіконовий коврик. Сподіваюся, тут його знайду. Мені дуже потрібно. Нема? Не бачили ніде?
Ні.
Ну, тут може так висить, що?
Ну да, воно ж або можуть бути скручені, що ти його не побачиш. Так, давайте ще тут побудемо. Я ще хочу подивитися. Так, кавомашини. Кавові чашечки. Такі хороші. Клас. Так, де ж він може бути, той силіконовий коврик, а? Ой, толкачка є. Нічого собі. Нормальні.
Та да, така дебела. І стоїть.
Ціна нормальна. Що не захочеш толкачки. М, То взагалі, наверное, розділки м'яса для так, щоб рубанув косточку, да? Як у нас поленка, куча щот, щоточок, лопаток, ложечок, як хочеш, ложка. Угу, угу, угу.
Я не знаю, що це. Ну, воно просто неподйомне. Так розумію, тут готове ж блюдо. І ставиш сюди, ставлять е, вогонь, ну, як його, сухий спирт підпалюють. Он туди ставлять, і воно так і гріє. Воно така важка, просто невозможно її підняти.
Ого!
Вона, скільки вона важить? От підніми цю каструльку.
А підніми.
Ти представляєш? Ну, так, типа, малірована, але вона...
Да, кілограм п'ять.
Фондю.
Це отак я бачила, ставлять сюди
Фондю.
Для фондю.
сухий фундю.
Фондю.
Фондю. Ось, бачите, даже рисунок, воно тут, типу, розплавляєте сир туди і тоді вмикаєте в любе ото.
Ну, а там огонь, і воно підігрівається і не застиває, да?
Да, да, да. І воно ж тепленьке должно бути.
Фундю. Фундю. Даже такого не чула. Красиві дуже подноси. Дивіться, яка красота. Красота, красота, пасхальна красота. Тарілка з дірочками. Цікаво, для чого? Люди, для чого тарілки з дірочками? М? Для ягід, щоб стікала жидкість. Да. А, це многоразові такі форми, вони отак дно знімається. Ну, що можна удобно буде вийняти. Многоразово. І тут все знімається. М? Інтересно. Так. Скільки різних листиків гофрірованих, не гофрірованих. Куча, куча, куча всього.
Ось, о, бачите, для одного яєчка, типу. <laughs> Це, типу, знаєте, як, як компанія приходить якась, і типу щось в компанії, типу, паті, бачите, паті.
Тю, а зачем так? А, ні, ну це вообще як ігрушечні. Ага.
Гурме паті.
<laughs> Игрушечна.
<laughs> Ні, ну це дебела вообще була, конечно. Добротна.
Ой, вообще классно. Просто.
Угу.
Просто.
Така якась качественна, да?
Да.
Ну, це мені вообще ота, типу, поднос чи як його.
Дегидратор. Тут і запікають, духовка. Интересно, який в неї. Та ну, наверное, ж тут
Максимум. Да, температура тут выставляется, мне кажется. Да, ну, типа, я думаю, до двухсот двадцати точно есть, мне кажется.
і дегідратор. Нічого, що це кіп фарм.
Типа варм.
Може, і сушка якась. Ну, дегідратор це ж є, в принципі, сушка.
Ну, типа, поддерживание теплоты називається.
А, угу.
Ну, типа, щоб тепле було, знаєте?
Угу.
Це сама якась мінімальна.
Ну, так можна этот робити, йогурт, блін, виставив там сорок градусів, либо тесто підходить, либо там ще що-то, да, тепленьке.
Ну да. Ну да, і воно ж там, типа, це.
Ну, класна штука. триста дев'яносто сім євро. Ну, мечта.
Сковородки Тефаль. Подожди, це м'ясорубка, де ж я бачила? Ага, ага. Вот они. Це Тефаль, те, що ми.
Оце ви такий дивились?
Угу. Тільки там був шістдесят вісім, тут вісімдесят вісім. Ну, такий іменно.
Це, це якийсь іншуранс, це типа стра оця як її.
А, не то. Ні, ну ти.
Це типа можна без цього, я думаю, купити. А може і з цим, ах.
Угу, ну да, ціна така стоїть шістдесят вісім, п'ятдесят.
Що це таке?
О,
Це якийсь розкладний чи що?
ні, це взагалі не розсматривається.
Що це таке?
Диви, Мулінекса нема. Отаку, як у мене вдома, теж класна фірма, і робить взагалі ідеально. А от того немає. Це треба спрашувати, либо його взагалі немає.
Якого?
Ну, ми дивилися KitchenAid.
Які чи робив? Надо дивитися по цим, може його немає, не
Тефаль. М. Міксера, міксера, міксера. Ну, такого, як мені хочеться, нема. Ми приїхали в Батавію. Це такий торговий центр, або, скоріше за все, це комплекс таких е, різних магазинчиків. Е, зараз великі знижки тут, тому підемо прогуляємося. Я думаю, буде цікаво і нам, і вам. Тож підемо подивимося, які тут знижки і що тут взагалі є.
А, ух ти, це класно. Вау. Це до брюки треба, от іменно, не, не гамаші, да? Кармани так непривично. Хочеться такі. Ну, не отак. А так класно.
Мікрофон клас.
У мене сумка потроху поповнюється. Хто-хто, а Іра з покупочками. Людей дуже багато, тому що багато товарів по знижці до п'ятдесяти відсотків. Тому така у всіх такий шопінг-розвлікуха. Люди відпочивають, щось собі купують. Купиш навіть якусь дрібничку, і вже приємно. І вже є настрій, вже зробив собі день, і все добре. Йдемо в Макдональдс щось перекусити. Зайшли в магазин посуду. Тут пасхальна посуда. Боже, краса неймовірна. Просто. Дуже гарно. М-м. Зайчики всякі. Красота. Скільки ж така іграшка стоїть? Угу, чотирнадцять євро.
Такої неправильної форми, така незвичайна. Така тарілочка. шістнадцять євро. Да. Ну, прикольно. Дуже класно. Мені так подобається така посуда. Хотілося б собі і чашку під каву. Це легенька. одинадцять євро. Під кавусю. Манюсінькі під кавусю. Ну, шість дев'яносто. А якби трошки більшу. Ти. Наподобі отаку. Чашка одинадцять вісімдесят. Ну що ж так дорого? Що ти смієшся? Я хочу таку чашку, але вона так дорого. Чересчур дорого. Посуда. А, вона така і є на.
Ой, клас.
Що вона?
Ой, готово.
Важка?
Ні, легко.
Легка.
дванадцять п'ятдесят.
Странна якась. А мить, а мить її як? Вона така шершава. Ще не, не очень. Чашки, чашки, чашки. Ой, які горнятка красиві. Супер. Ні, ну дев'ятнадцять євро, ну капець. Чого ж так дорого? М, все, що мені подобається, дуже дорого. Тож зараз переглянемо, які зробила собі покупки, і ще раз так перемірюю, передивлюся, чи все підійшло. Бо буває так, що начебто і підійшло, все добре, а додому прийдеш і думаєш, ну на що ти його купував? Ну, це джинси. Так, це нижня білизна і пару футболок. Одна кофточка з длинним рукавом і одна футболка. Звичайно, це такі магазини, що не для щоденного купування там речей, от, тому що там такі самі, самі козирні бренди, як то скажемо, але коли попадаєш на знижку, то, звичайно, варто купити такі речі. Так, так, зараз треба надіти очки, бо без очок нічого не бачу.
Так, ну, наприклад, джинси коштували сорок п'ять євро, знижка тридцять один п'ятдесят. Отака кофточка, такий приємний матеріал, трикотаж, але такий ніжний, приємний. Отака кофточка, видно, що коштувала сімнадцять п'ятдесят, коштує вісім сімдесят чотири. Так, ну і тут у нас також кофточка, не знаю, ціна заклеєна, але коштує сім євро. Ну, коштувала, мабуть, сімнадцять, це як мінімум. Приміряю джинси. І ви знаєте, мені подобається. І те, як вони на мені сидять, і те, що мені дуже зручно в них, <laughs> як виявляється. Я раніше ніколи не носила таких джинсів, ну, тобто з високою посадкою. Але вони дуже зручні, вони так втягують животик, <laughs> втягують все лишнє, в них дуже зручно, комфортно. І виглядає це нічого собі так нормально. І кофточка мені так сподобалася, і колір гарний, і таке широке відкрите декольте. Так.
Ну і отак на мені сидить футболка. Теж гарно підійшла, вона так гарненько тянеться, дуже приємна на дотик. Отак можна її і до джинсів. Такий свіженький колір. Ну, давно мені хотілося брюки саме е, прямі, отак, щоб не завужені були і не були стречеві, щоб не були в обтяжку. А от е, саме такий кльошовий покрой донизу. Ну, тому що коли широкі бедра, то краще носити таку модель. Я просто бачила на жінках, що так стильно, гарно, краще, ніж тебе там лосіни або якісь е, стрейчеві брюки, які тебе обтягують і донизу непонятно що. Зараз поміряю куртку коротеньку, як воно буде з курткою виглядати. Ну, ось так, з курточкою. Чи вона буде зимова, чи весняну можна також купувати, таку, знаєте, коротеньку. От то з такими брючками. Виглядає набагато краще, аніж просто якісь обтянуті брюки. Все, покупками дуже задоволена. Поїхала за одними джинсами, а накупила кучу всього. Ну, а ще із обновок це е, куртка, яку я також приміряла із, в магазині. Це така м'якенька, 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 вона як прямо киця, прям така, таке хутро. От.
Я приміряла цю курточку в магазині, вона мені дуже сподобалася, вона дуже зручна, отак от як одінеш, воно так зручно, приємно. Зараз отак от вона. Та-дам! Дуже приємна, дуже м'якенька. Так гарно сидить. Отак от. Класна курточка. Ну, мірять куртку я міряла, але купити собі я її не купила. Не тому, що дорого, коштувала вона вісімдесят євро, а тому, що, ну, думаю, Іра, ну не все ж купувати, що тобі подобається. Подобається багато чого, особливо, коли ти, ну, чогось такого не носив, да? Ніколи собі не дозволяв купити, тому що більш ми звикли як? Купуєш, щоб було зручно і практично, скажімо так. Не так, як <laughs> хочеться тобі, а більш купуєш речі практичні. От, тому я думаю, так, подобається, не подобається, <laughs> не все купляти те, що подобається. Гарно, дуже сподобалось, але відклала. Але буквально, буквально через деякий час цю курточку я отримала в подарунок, за що дуже вдячна, дуже дякую. Щаслива як слон. Ну, в кучі обновок зробили мені настрій, зробили мені такий подарунок. Ну, ось такі ми дівчатка. Нам декілька покупок. Нехай це буде незначні покупки, нехай це буде чашка, нехай це буде якась кофтинка або навіть нижня білизна, то, ну, буквально якась дрібничка, і це вже нам робить настрій, це вже нам піднімає настрій, це вже якось можна вивести себе з стану якоїсь замкнутості. Тому іноді, щоб отримати таку грамулечку щастя, іноді дозволяю собі такі дрібнички, чого і вам бажаю. Ну а на цьому все. Я сподіваюся, що вам відео сподобалося. Дуже дякую, що додивилися його до кінця. І всім миру, добра і здоров'я. Всіх люблю, цілую. Всім пока-пока і до нових зустрічей!